Рано чи пізно настає момент, коли підошва праски потребує нашої уваги. Існує безліч способів, як очистити підошву праски, я ж свій вибір зупинила на олівці для чищення. По-перше, ціна питання – всього 10-50 гривень, дивлячись, де купувати. Мій олівчик мені обійшовся 18 гривень. По-друге, це доступний засіб. Є в продажі в магазинах з відділами побутової хімії або можна зустріти в відділі фурнітури в магазинах тканин. Якщо ви живете в приватному будинку, то краще за все почистити праску на вулиці, бо при плавленні олівець має дуже активний неприємний запах. Якщо живете в квартирі, то на балконі або при відкритих вікнах в закритій кімнаті. І так, я включила праску на нагрів 130-140 градусів, а саме виставила режим, відмічений двома крапками. Під праску поклала невеликий бавовняний відріз тканини, який не шкода викинути. Коли підошва розігрілась, провела рівномірно олівцем в місцях забруднення. Він на основі воску, тому від високої температури тане і стікає, забираючи за собою нагар. Засіб стікає рідиною, саме тому була потрібна тканина внизу. Майте на увазі, рідина застигне, як тільки охолоне. Коли підошва візуально очистилась, я включила режим з паром, щоб очистились отвори. Коли результат мене влаштував, то протерла тканиною підошву, прибираючи залишки хімії. Оскільки я чистила в вертикальному положенні, невелика частина засобу залишилась всередині. Тому я вже на прасувальній дошці підклала під праску ще один непотрібний відріз натуральної тканини і включила праску в режим подачі пару, періодично прасуючи відріз. Залишків виявилось небагато, але позбутись їх було потрібно. Ще раз протерла тканиною підошву і праска як нова. На все про все пішло десь хвилин 10. Ось таке вийшло невеличке відео імпровізація. Сподіваюсь, воно комусь стане в нагоді. Всім хорошого настрою, хай до праски нічого не пригорає і до наступних відео.